Наш етер триває. Просто зараз нас чекає дуже цікава консультація.
Олена Архипенко, сексологиня, психологиня, тренерка зі статевого виховання, розповість, як дорослим навчитися говорити з дітьми на делікатні теми без сором'язливості та без скутості. І чому це так важливо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Олено. Ну, одразу переходимо до заявленої теми, які взагалі емоції у дорослих виникають та при запитаннях дітей на тему статевого виховання.
Ну, в першу чергу ми говоримо про певну скутість, так? Тому що дорослі не завжди готові про це говорити.
Так.
Ну, звісно, це сором та роздратування або ж агресія. І негативні емоції виникають у дорослих скоріше спонтанно, аніж сплановано. Тобто це не сама така негативна емоція спрямована на дитину, так? А це те, що я не очікую цього запитання як дорослий, і тому негативна емоція, вона спонтанна.
А чому саме такі емоції виникають у людей?
Ну, агресія через те, ну або ж роздратування, так, через те, що дорослі не знають, що коментувати, що казати, як відповідати, як ступор виникає, так?
І починає.
А сором через особисте ставлення до цієї теми. Якщо у дорослих є сором говорити взагалі про цю тему, ну то, звісно, і з дітьми цей сором теж буде виникати.
Тобто сором виникає тоді, коли у подружжя є якісь недомовленості, чи якісь непорозуміння, чи вони соромляться говорити про це.
Угу.
Чи, ну, просто мені навпаки, ну, мені просто саме поняття соромно говорити з дітьми про секс. Через що? От чому виникає оцей сором?
Через те, що дорослі самі між собою не говорять, так? Тобто є умовно якісь речі, які вони роблять, але про які вони не говорять, так? Ну і, звісно, якщо вони це не проговорюють, вони не сприймають це як адекватне і нормальне. І тому як ми можемо це говорити з дітьми? Як ми можемо про це говорити з дітьми, якщо ми самі про це не говоримо?
Угу. І що робити в таких ситуаціях?
В таких ситуаціях потрібно переходити на себе як на дорослого. Тобто перше, що потрібно зробити, це собі поставити запитання, а яке ж моє відношення до цієї теми? Якщо моє відношення негативне, то саме це я й передам дитині.
Але це запитання собі краще поставити до того, як тобі дитина його поставить, правда ж?
Так, це <laughs> свідомий крок.
<laughs> Ну, от, як показує статистика, з якого віку діти реально починають не соромитися питати у батьків? Тому що є діти, які там з-під поли, там десь в інтернеті вишукують якусь інформацію, десь з друзями. А коли от вони дійсно, якщо в них дружні стосунки з батьками, ну я по своїм дітям зараз суджу, та? Тобто вони можуть спокійно спитати, звідки беруться діти, як цей процес, а як народжується дитина, ну і купу, купу, купу різних питань. Та? Тобто ясна річ, що в певному віці ти маєш все одно певні відповіді. Тобто, ну, ти ж не можеш все одразу вивалити дитині в 5 років, правильно?
Угу.
Все одно це має бути якось завуальовано, начебто ти все правильно сказав, І не сказав, та? От коли діти, як показує статистика, починають про це не соромитися говорити вже свідомо, не отак, як в 5 років, типу, а звідки беруться діти? А, наприклад, там, не знаю, десь в 8-9, от моя старша донька почала прям запитувати, розпитувати, та? І як от, що робити, якщо дійсно у батьків не налагоджений процес розмови про це?
Тут насправді потрібно виходити індивідуально з ситуації, так, тому що деяким батькам буває дуже важко включитися. Якщо це, наприклад, вік там 10 років, так, почати про що говорити? Одразу відповідати прямо на запитання, звідки беруться діти, ну, буває складно. Тобто повертаємося до основ, починаємо з дітьми проговорювати якісь базові речі, так.
Ну, от, наприклад, да, щоб просто розуміти.
Ну, наприклад, починаємо говорити про фізіологію, наприклад, починаємо говорити про гігієну, починаємо говорити про якісь фізіологічні процеси. І потім ми доходимо до того, що фізіологічно хлопчики, дівчата різні, а ось такі у них відмінності, а ось так потім виникає інтерес, потім переходимо до якихось питань відносин між хлопчиками та дівчатками, так, і вже екологічний процес, ці відносини розвиваються, і вони переходять потім уже і до фізичного контакту. Тобто це такий, знаєте, розтягнутий в часі, розтягнута в часі розмова, коли батьки починають з простого і потім починають підвищувати навіть для себе складність розмови.
Ну і поки ми підвищили складність розмови, дитина вже втомилася отримати інформацію, якось так.
І вже збирає Лего.
<laughs> Та, якось так думаєш, ну і добре, <laughs> ще трошки побудь дитиною.
Я правильно зрозумів, що дорослий, якщо він сам відчуває негативні емоції, він може їх передати дитині, так?
Так, саме так і є. Дорослі передають скоріше емоцію, аніж слова. Тобто діти сприймають скоріше емоціями, аніж словами. І якщо дорослий відчуває негативну емоцію, то саме її він і передасть дитині. Ну, наприклад, візьмемо приклад з яблуком. От мама хоче дати дитині яблуко і каже, перший випадок: ой, дивись, воно таке смачне, воно таке яскраве, воно таке гарне, яке воно соковите, і вона прям свою емоцію радісно каже: спробуй. Тобто вона вже налаштовує дитину на цей позитив. І є інший випадок, коли мама те саме яблуко, те саме смачне, але вона розрекламує як фу, яке воно кисле, яке воно несмачне, яке воно таке мені не сподобалось.
Угу.
І дитина вже куштуючи це яблуко, копіюючи мамину емоцію, вона буде сприймати його як несмачне. Тому надважливо, щоб дорослі контролювали свої емоції і первинно думали, що саме вони хочуть вкласти, так, не тільки словесно, але і емоційно.
Угу. Угу. Це дуже важливий момент, до речі, та. А як тоді, можливо, є якісь поради дорослим, як навчитися їм говорити без негативних емоцій, навіть якщо десь щось у них в особистому житті не так, але вони розуміють, що цей досвід вони зараз передають дітям.
Так.
Перше, повертаємося.
І у дітей є шанс, щоб в них все було так.
У дітей шанс є завжди, так? Повертаємося до того, про що говорили раніше. Первинне запитання, яке ми ставимо собі, а яке моє відношення як дорослого до цієї теми? І коли ми собі чесно зізнаємося в тому, що у мене можуть бути якісь питання в цій сфері, у мене можуть бути якесь незадоволення, або я взагалі не розумію, яке моє ставлення, так, тоді я маю як дорослий з цим питанням розібратися в першу чергу із собою, так, хоча б поговорити самому з собою, спробувати прописати, можливо, якісь речі, які турбують, або ж навіть щось там десь підчитати на цю тему.
Угу.
І ніхто не забороняє тренуватися. Ми завжди тренуємося перед виступом, перед тим самим ефіром, перед публікою, коли ми готуємося виступати. І в темі статевого виховання ми теж можемо тренуватися. У нас немає досвіду, як говорити з дітьми, як у дорослих, так? Ну, багато в кого діти вперше з'являються, або ж навіть якщо це там друга, третя дитинка, то могли з першою не говорити, так? І тому досвіду із другою, з третьою дитиною може не бути. І тому починаємо тренуватися. Перше тренування завжди може бути перед дзеркалом. Стаємо самі перед собою, дивлячись на своє зображення, так? І починаємо відповідати на ті питання, які діти вже поставили, або ті, які вони можуть поставити, і зчитуємо свої емоції.
Я зараз вас слухаю, я колись їхав і пригадував питання свого старшого сина стосовно цього. І я в машині сам їду і такий, так, отак відповідаю, отак відповідаю. Я як би, ну, репетую.
А мені цікаво ще той момент, якщо дитина не запитує, чи варто дорослим ініціювати розмову про секс і про стосунки?
Репетирую.
Звісно, дорослим варто ініціювати, тому що є багато інформації, які дорослі можуть передати, і особливо це особисте сприйняття дорослого, так, стосовно цієї теми. Тобто у дорослого є якісь там ставлення позитивні, якісь негативні, якісь речі дорослий сприймає, ну, як тато чи як мама, як позитивні, як прийнятні, або ж як неприйнятні.
Угу.
І саме свої ось ці установки дорослі він може передати своїй дитині. І тому надважливо, щоб дорослий був ініціатором, якщо дитина не проявляє ніякої зацікавленості в цьому. У дітей інтерес є?
Ну, я думаю, вона може проявляти, просто брати інформацію з інших джерел.
Так.
От, про це. Мені здається, що всі діти все одно проявляють зацікавленість. Їм все одно заборонений плод, він солодкий і смачний, їм хочеться знати.
Звісно. Звісно, але якщо не налагоджено ось такого, знаєте, базового контакту, коли діти з маленького віку починають запитувати у дітей, вони отримують адекватну відповідь. Тоді, звісно, уже їм, як підліткам, набагато складніше прийти і сказати: мама, сідай, будемо говорити, розказуй мені про ось це.
Угу.
Тобто треба не пропустити ось цей момент, коли дитина починає цікавитись, побачити його, щоб він не почав десь там з інших джерел, так би мовити, шукати інформацію.
Угу.
Ну, зрозуміло.
А чому дорослі затягують дуже часто розмову з дітьми про секс?
Уникають.
Уникають і затягують, тому що банально не знають, що сказати, і бояться того, що доведеться сказати все і одразу. Тобто, ніби якщо я сказав А, то я маю продовжити все по алфавіту і завершити вже найцікавішим.
<laughs>
Тому тут діє принцип коротко і по суті. Якщо є питання дитини, воно має бути з відповіді, так? Тобто дитина має отримати цю відповідь, але ця відповідь має бути адекватна її віку і має бути дуже стислою і короткою. Тобто дитина не очікує отримати аж таку прям довжелезну відповідь про сам процес.
Угу.
Дуже часто у дітей питання саме короткі і стосовно якоїсь конкретної теми. І тому ми відповідаємо стисло і по суті. І потім дитині буває дуже часто достатньо цієї відповіді, і вона йде собі спокійно та місяць, п'ять, рік не турбується цим питанням, поки не з'являється якась нове запитання, нова зацікавленість.
Так, ну а якщо дорослий не знає, що відповісти? Самовиховання?
Самовиховання, готуємося. Ось так, як ви готувалися в машині <laughs> для того, щоб з дитиною говорити. Ось так само і всі батьки можуть готуватися. Я не знаю, що відповісти на питання, так?
Це
Я беру паузу в будь-якій темі. І так само і дорослі не знають, що відповісти по темі фізики. Вони беруть паузу і кажуть там: вибач, зараз ми не можемо про це поговорити, але можемо поговорити про це завтра.
я сьогодні вечором поговорю з дзеркалом, а вже завтра з тобою. Приходь завтра вранці.
Або ще як варіант, можна говорити з партнером, з другом, з подругою, з колегою, та насправді з ким завгодно.
О. Ой, дякуємо вам. Дякуємо за консультацію сексологині, психологині. Чекаємо на нові корисні поради вже за тиждень.
Дуже дякую.
Ну, а цей ранок вдома ми продовжуємо кіноафішею. Дізнаємося про прем'єри цього тижня.